Сьогодні 19 грудня 2024 року, 6 година 59 хвилин, четвер. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а мародерам, злочинцям і покидькам, які збагачуються за рахунок простих людей, більш чесніших, більш добріших, більш довірливіших, показують, не устаю показувати, хто є хто в цій країні, в цій нашій області і в нашому маленькому місті, де владу, на жаль, захопили покидьки і дармоїди, які все своє життя жили і продовжують жити за рахунок інших людей. Але я не засмучуюсь, бо незабаром кожен з них отримає те, на що заслуговує, без винятку. Бо Бог все бачить. І чує.
67. Кожного дня я стаю краще. А хтось опускається до рівня бидла, яким маніпулюють і керують, захопивши їхню свідомість. Захопивши їхню свідомість. І дуже прикро, що дуже багато малолітніх дітей страждає із-за цих хитро зроблених дармоїдів і покидьків і мародерів, які опинилися не в той час і не в тому місці. І живуть, на жаль, чуже життя, розграбовуючи нашу країну, наші міста, наші села і перетворюючи наших людей і нашу країну на злидні. Бо відчувають безнаказаність, бо їх кришують продажні корумповані держслужбовці нашого міста, області і країни.